Усім привіт! Вітаю вас на каналі Мамина помічниця». Рада бачити вас на моїй кухні. І сьогодні я хочу приготувати разом з вами надзвичайно смачний вишневий торт. І загалом цей торт дуже має багато різних назв. Дехто називає просто хатка або смирикова хатка, дрова під снігом. Ну або, звичайно ж, називають просто вишневий торт. Смак цього торта є неперевершений. В нас слоєні трубочки з вишнями плюс сметанковий крем в поєднанні, це є мега і мега смачно. Тому запрошую вас, залишайтеся разом зі мною і будемо готувати смирикову хатку разом. Спочатку замішуємо тісто і важливий нюанс: вершкове масло та сметана повинні бути з холодильника. І починаємо замішувати тісто. Борошно я вже просіяла, нам потрібно 400 грам. Просіяного борошна, тому починаємо замішувати тісто. Для цього беру холодне вершкове масло та натираю на крупній терці. Щоб легше натиралося масло, треба опустити та покупати його в борошні. Масло натерте. По бажанню ви масло можете замінити на маргарин, але я натираю вершкове масло. Додаю сіль, сіль, буквально одна четверта частинка чайної ложки. І беру звичайну веделочку, і це все гарно перетираю. Е, важливий нюанс. Руками ми будемо буквально його вже там збирати докупи. Ну, як я вже попередньо казала, що нам треба максимально зберегти холодну температуру нашого Тіста. Тим самим воно буде дуже гарно при випіканні слоїтися. Ну, ось, власне, і все. Гарно перетерто, і цього достатньо. Зараз додаємо сметану і замішуємо знову ж таки. Тою самою веделкою наше тісто. Сметана у мене покупна 20%. Вагою, ну, я відміряла 200 г сметани. І гарненько перемішуємо. Коли бачимо, що вже маса наша така більш волога від сметани, тоді ми можемо перейти та ну, домісити руками. Ось як бачите, як це легко робиться. Ми просто його складаємо докупу. Ми не замішуємо його на однорідне тісто, як Наприклад, там пісочне тісто. Ні в якому разі. Тим самим ми робимо е, слої. Тісто наше готове, ну, буквально лічені хвилинки нашого часу е, воно в нас забрало. Ось, як бачите, воно, е, ми його гарно зліпили в одну кульку. Е, подивіться, яка в нас структура, вона така. Е, Ну, Неоднорідна, така повинна бути і по кольору, і по консистенції. Але вона тримається куб. Так, розділяю на три частини і складаю в холодильник на півтора годинки. І щоб тісто не підсихало в холодильнику, накриваємо харчовою плівкою. Сьогодні в нас вишневий торт, тому, відповідно, нам для нього потрібно досить таки багато вишень. В мене заморожена вишня з камери. і нам для цього тортика потрібно десь 500-600 г вишні без кісточки. Ось так. Вишенька моя добре розморозилася, я відкинула на сито, щоб злилася зайвий сік. І також плюс додаю ще до вишні 1 столову ложку картопляного крахмала. Це для того, щоб при випіканні. Сік не дуже витікав вже з трубочок. Перемішую. До речі, я вишню підсолоджувала цукром, коли складала в камеру. Тому зараз я вже цукор не додаю. Якщо у вас будуть, наприклад, там заморожені вишні без цукру, то ви можете трішки додати цукру. Вишеньку ми з вами приготували, зараз саме час. Займатися тістом. Тісто у мене пролежало в холодильнику, добре захолодилося. Беру одну третю частину нашого тіста та розкачую у тоненький пласт. Шириною 30 см, довжина його 34 см. Ну, у вас можуть бути зовсім інші параметри вже там розкачаного тіста. Ось так, розділяю цей листочок на 5 рівних смужок. Далі будемо формувати вже трубочку з вишеньками. Чому 30 на 34 листочок в мене? Тому що 30 см ширина моєї форми, в якій я буду випікати. Тому я так орієнтувалася, щоб якраз гарно були поміщалися у форму. І за два рази я можу випекти всі наші палочки. Ну і зараз саме час формувати. Трубочка. Для цього беремо вишеньку, яку ми з вами приготували, складаємо на один край, одна біля одної, як бачите у мене на відео. До речі, у мене досить така дрібненька вишенька, тому складаю по одній цілій вишеньці. Якщо велика вишня, крупна, така, то можна порозділяти і викладати самими половиночками. Лише потрібно складати щільно одна до одної вишенька. Гарненько закручуємо тісто в трубочку. І обов'язково прохожуся пальчиками, зліпляю шов, який в нас утворюється знизу. І швом донизу перекладаю у форму. Ще раз показую вам, вже з іншої сторони. Складаємо на полосочку з одного крачику вишеньку, щільно одна до одної. Далі, як бачите, акуратно закручуємо, формуємо таку якби трубочку, І щоб в нас гарно зліплялося е, тісто. То обов'язково наношу силіконовим пензликом воду. Просто змочую пензлик у звичайну холодну воду, змащую тісто, і тим самим тісто буде дуже легко зліплятися. Пальчиками акуратно зліпляємо наш шов і швом донизу випікаємо трубочку. І, важливий нюанс, крайчики обов'язково нам треба гарно щільно зліпити. І до речі, духовка моя вже нагрівається. Ну ось і все. Так, швом донизу складаю у форму. Трубочки я накрутила, зліпила. Склала їх у форму. Форму застилаю пергаментом для випічки. І ставлю випікатися до готовності на 25-30 хвилин. Випікаю при 180 градусах. Всім привіт на каналі Мама Помисли. І сьогодні ми будемо готувати Вус новий тот. Спочатку надію такий порожки. Наділиємо порожки, надіраємо, натираємо. І ще ходимо виглядати вишневий ток. Нужно вылетати і так лісо. Носом по налізу такий порожня. Це моя помічниця. Видиш, вже наші трубочки одне випікаються. Розкажи підписникам, де, де наші трубочки одне впічуться? У духовці? У духовці? Угу. А, зараз мама вже йде никати. а там ми вже тут накрутили з тобою. І тобі треба... а ще нам треба докрутити останнє тістечко наше. Патрусю! Ой. Ну, ну, мама вже йде, так будемо готувати. Просто мама хотіла показати свою помічницю. Мама, мам, ой, як я файна. Тут... Ну все, все, Катрусько, не клади, бо мама йде, ти розкатає, та будеш мені подавати, добре? Mm. ти моя розумниця. Mm. ти моя я помічниця. Я покажу, коли я її я... Гірлянду. Гірлянду, я не буду, щоб приписникам. Ми вклюємо гірлянди, бутузки і так Добре, добре, включимо гірлянду. І сьогодні ми готуємо вишневий торт. Нам потрібна одна половинка. На одну половинку. Ось по таку половинку. Ось, поправимо вишню. Щоб уваги, яка я вишневий торт. Добре, підписники побачат вішневе торто. Показуємо вам далі трубочки. Ми всі сформували, накрутили та вже встигли випекти. Випікалися вони в нас 25 хвилин при 180 градусах, але завжди повторюю, що час випікання. Може бути усіх різним, тому ви орієнтуйтеся на свою духовку. Випікаємо наші палочки до такого легкого зарум'янення. Палочки наші вже встигли охолодитися. Зараз на черзі готуємо крем Крем у нас зі сметани. Сметана може бути як магазинна, так само і домашня. В моєму випадку, в мене домашня сметана. Додаю. Ванільний цукор, я люблю, щоб було так гарно ванільно, тому додаю 20 г ванільного цукру. Також додаю за смаком цукрову пудру і гарненько перемішую. Ну, на рахунок, скільки цукру я додала або цукрової пудри, я не буду уточнювати, так як це всіх може бути різним. Зависить, яка сметана, кислотність її, ну, якийсь смак ви любите, але нам треба врахувати те, що Саме тісто в нас взагалі йде без цукру, і плюс у нас там ще кислиночка від вишень. Тому ну, крем потрібно дещо так добре підсолодити. Збиваю до гарної пошної маси, ось подивіться, як сметана моя гарно вже починає збиватися. І наш крем готовий. Зараз на черзі збирання тортика, але перед тим обов'язково зрізаю нерівні краї. З наших палочок. Зрізаю з однієї сторони, так само зрізаю з іншої сторони. Після чого можна буде зліпляти, змащувати нашу хатинку. Дно тарілки, на якій власне, будемо формувати хатку, змащуємо кремом. Крему у нас вистачає, тому не жаліємо. Ось так. Далі на змащене дно викладаємо 5 вишневих трубочок. Складаємо щільно одна біля одної трубочки і Змащуємо їх кремом. І послідовність у нас 5, 4, 3, 2, 1. Ці всі трубочки гарненько перемащуємо між собою кремом. І поки буду змащувати кремом трубочки, формувати хатинку за той час хочу всім нагадати, хто дивиться мене та не підписаний, не встиг підписатися. Тому запрошую вас, підписуйтеся на мій канал і натискайте на дзвіночок для того, щоб вам. Приходили сповіщення про нові мої рецепти. Наперед гарно дякую. А також хочу всім подякувати, хто підписаний та дивиться мої відеоролики. Готує та довіряє мені. Дякую за ваші підтримки, за ваші вподобайки, за ваші побажання, за ваші відгуки. Всім велике спасибі. Дякую, що довіряєте та надихаєте мене знімати для вас нові рецепти, нові відео. Всім велике спасибі! Ну, ось, власне, і все. Наша хатинка вже змащена. Зараз е акуратно заглажую крем і відправляю тортик у холодильник для того, щоб він гарно настоявся. Тортик мій пролежав одну ніч в холодильнику, добре настоявся. Я накрила його е міщучками для того, щоб він не вбирав у себе лишнього запаха з холодильника. Зараз просто задекорую натертою шоколадкою. І вже можна буде нарізати та пробувати, який він у нас вийшов за смаком. Це в нас перший кусочок. І признаюся чесно, досить ну, я так схвильована, тому що ну, відзнімаю, показую вам все на камеру. І я дуже задоволена результатом. Подивіться, як це гарно виглядає у розрізі. Неймовірно смачно, друзі. Я вам всім щиро рекомендую приготуйте для себе ось такий смачний торт вишневий або дрова під снігом, хатинку, смирикову хатку. Ну, загалом багато є різних нас. І можете в коментарях написати мені, як, власне, у вас називають на такий тортик. Або ви самі, або у ваших регіонах. Можете написати, я буду з нетерпінням чекати на ваші коментарі. Ось так подивіться, який він гарний на розрізі. Неймовірно смачний, кислиночка від вишені. Ну, тісто дуже таке смачне, дуже м'ягеньке, слоєне. Ну, поєднанні це. Мега смачно, обов'язково готуйте, і я буду чекати на ваші відгуки. Дякую, що довіряєте. Ну, а я в свою чергу прощаюся з вами. Бажаю вам приємного дня, мирного усім неба, Божих рясних благословінь і до наступних та смачних зустрічей! З вами були сьогодні Мальвіна та Катеринка.